Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй.
В момент нападу на нашу державу Російської Федерації всі військовослужбовці флотилії та всі, весь корабельно-катерний склад знаходився на службі і готувався до нападу. До моменту самого нападу флотилія і всі військово-морські сили в цілому готувалися до цього. Всі прекрасно розуміли, незалежно від того, чи буде напад чи ні, всі готувалися боронити свою країну, бо вона у нас одна, незалежна, єдина. І кожен з нас приступив до виконання своїх завдань за функціональними обов'язками. Вони у кожного є, і завдання було єдине – це зберегти та боронити нашу країну. Рівень підготовки на дуже високому рівні, цьому прикладаю зусилля дуже багато як і управління флотилії, і командування військово-морських сил, і взаємодією з міжнародними партнерами, які допомагають та направляють в багатьох питаннях, надають допомогу підготовки наших моряків. Не тільки знаннями, так і технічними засобами для забезпечення нашої перемоги. Моя особиста думка з того, що вони просто поглинули себе у своєму інформаційному пузирі, який приведе їх до їхньої же поразки. Тому що стверджувати, що у нас немає флоту і немає всього іншого в військово-морських силах, засобів ураження, про які ми саме не будемо розголошувати, є нерозумним. Тому що результат ми всі бачимо. І всі знають, куди потрібно йти російському кораблю. Тому що ми на своїй землі, ми вільні, незалежні, ми ніколи нікому не корилися. І козацька воля і звитяга в нас з дитинства. І ця війна дала можливість прокинутися цій звитягі, об'єднала всіх людей. І поки армія буде битися за свою державу і незалежність, а наш народ буде в тилу нас підтримувати і допомагати, ми непереможні. І перемога буде за нами.